Дозвольте розпочати.
Так, розпочинаємо засідання комісії земельних питань та екології. Едуард Тимурович, будь ласка, ви доповідь.
Дякую. Перший проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. В даному рішенні розглянуто 6 клопотань, з яких 4 клопотання – це в приватну власність. Пропонується передати під житловими будинками, які належать громадянам на праві приватної власності, і 2 на умовах оренди в зв'язку або виявленим бажанням громадянина, або вже використаним правом приватизації. Перший пункт: Горошко Микола Віталійович, площею 25,025 га за адресою Роменський район, село Рогинці, вулиця Набережна, 10. На земельній ділянці розташований житловий будинок, що належить заявникові на підставі свідоцтва права власності 2000 року та свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Друге, Синча Іван Олексійович, Синча Микола Олексійович. Земельна ділянка площею 0,25 га за адресою село Гаврилівка, вулиця Садова, 6, по одній другій частині кожній. Розташований житловий будинок площею 63,6 квадратних метрів, який належить заявникам по одній другій частці згідно свідоцтва про право на спадщину за законом 2025 року. Третє, Дубко Вікторія Леонідівна, земельна ділянка площею 0,0595 га за адресою місто Ромни, вулиця Героїв Роменщини, 165. На земельній ділянці розташований житловий будинок загальною площею 76,3 квадратних метра, який належить заявниці на праві свідоцтва про право власності від 27.07.2012 року. На дану земельну ділянку на ім'я заявниці був вже виданий державний акт на право приватної власності у 2012 році на цю саму площу земельної ділянки, який був скасований рішенням суду в 2014 році та відповідно було визнано незаконним та скасовано рішення міської ради, на підставі якого воно було видано в зв'язку з порушенням процедури погодження меж. В Держреєстрі це право було припинено. На сьогодні виготовлена нова технічна документація, яка містить акт погодження меж земельної ділянки з суміжними власниками та землекористувачами з підписами власників суміжних ділянок, засвідчений підписами та печатками виконавців. Тепер просить використати право та затвердити документацію. Пункт четвертий. Митіну Олександру Олександровичу площу 0,25 га за адресою Роменський район, село Миколаївка, вулиця Третьяківка, 10. На земельній ділянці розташований житловий будинок площею 51,4 квадратних метри, яким заявник є його власником згідно права власності, який зареєстрований в державному реєстрі нерухомого майна від 6.05.2025. І пункти 2122 – це наш Шолудько Ірина Вікторівна і Амірханян Наталія Павлівна за адресами село Герасимівка, вулиця Герасимівська, 73 та село Бобрик, вулиця Шкільна, 39. На земельних ділянках розташовані житлові будинки, які знаходяться у заявників у власності на підставі свідоцтва про право на спадщину в одної за заповітом і в іншій теж іменно від 24 та 25 року. На даний час все, шановні депутати.
Шановна комісія, чи є зауваження, запитання?
Відсутні.
Відсутні.
Тоді продовжуємо.
Шановні депутати, другий проект рішення про надання дозволів на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та виготовлення технічної документації із землеустрою. В даному проекті рішення підготовлено чотири клопотання, з яких три дозволи на проекти. Це одні під електронні комунікації, один під багатоквартирний будинок, один під сінокосіння та випасання худоби та один дозвіл на розробку технічки під будівлю торгівлі. А саме, пункт перший – це в нас товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company орієнтовною площею 00100 га за адресою: місто Ромни, вулиця Залізнична, з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій. Так, у нас ТОВ ЮТК має намір отримати земельну ділянку в користування на умовах оренди з метою встановлення обладнання постачальників електронних комунікацій. Ну, простими словами, хоче встановити вишку, так як на Маяковського поганий зв'язок, і так як везде йде житлова забудова, де не можна поставити, вирішили, тому виїжджав я особисто із головним архітектором, де дивилися на території Поліграфмашу, де можливо встановити цю вишку. Де, я вам зараз ось документи. Ознайомтесь, будь ласка, де хочуть встановити вони її. Згідно містобудівної документації плану зонування території, це міста, це зона Б5, зона промислових і комунально-складських підприємств із СЗЗ в межах ділянки, де в переважних видах використання передбачено розміщення підприємств з використанням сучасних технологій, і в супутніх є об'єкти інженерно-технічного забезпечення. Тобто вибирали найоптимальніше місце, щоб воно доставало до, окрім дев'ятиповерхового цих будинків, які перебивають зв'язок, також до інших, які йдуть менші. Двохповерхові і частні будинки, де пропадає зв'язок на території Маяковського. А другий пункт: співвласники багатоквартирного житлового будинку у нас громадян Матросова Наталія Костянтинівна, Доценко Олені Сергіївні, Рогаль Тамарі Іванівні, Прокопенко Ірині Сергіївні, Рогалю Ігорю Сергійовичу, Петрівні Валентині Вікторівні, орієнтовною площею 01 га за адресою: місто Ромни, бульвар Свободи, 32, з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування багатоквартирного житлового будинку. За даною адресою знаходиться чотирьохквартирний житловий будинок, де звернулися всі співвласники одночасно про оформлення земельної ділянки з відповідності до статті 42 Земельного кодексу України. На даний час це в нас будинок напроти заводу тракторозапчастини, іменно багатоквартирний будинок, де, ну, мають право його оформити. Згідно цього, згідно містобудування, це в нас зона ЖР4, де в переважних видах є одноквартирні та багатоквартирні будинки.
Це одноетажні здання?
Да, одноповерхові. Так, пункт третій у нас.
У когось воно в частках, да, бо тут шість співвласників, а квартир чотири.
Там, дивіться, да, там у нас виходить, що у третя квартира йде три співвласника, а от перша, друга і четверта по одному співвласнику.
Ну, все, все, я
Третій пункт у нас Чижик Юлії Васильівні орієнтовною площею 0,9 га з адресою Роменський район, село Гаврилівка, з цільовим призначенням для сінокосіння та і випасання худоби для подальшого надання на умовах оренди. Земельна ділянка знаходиться в межах села Гаврилівка, а це пастівень, який фактично може використовуватися для сінокосіння та випасання худоби. Заявниця надала підтверджуючі документи на корів, а саме паспорти на 5 корів, які зареєстровані в Державній службі України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів і на ДП Агентства з ідентифікації реєстрації тварин. Заявниця має метою офіційного використання ділянки на умовах оренди і просить надати цю ділянку. Виїжджали ми на цю ділянку, бачили ми її, дійсно це пастівень, який можна використовувати. Приїжджали до них, бачили, дійсно є корови в них. Ну, сім'я, молода сім'я, яка, в общем, вигулює коров, пасе корів, тільки пасе на приватних територіях, за які ще й платить то молоком, то ще чимось. І вирішили, так як вже конфлікти пішли, про те, що вже люди, ну, перестали давати, а корів потрібно годувати, просять надати. І пункт четвертий, останній, це у нас надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки підприємства Роменської райспоживспілки КОГО «Заготпром» на земельну ділянку площею 07302 га, де сформована вона із уже з конкретизованим цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за адресою міста Ромни, вулиця Прокопенка, 1, з метою надання земельної ділянки на умовах оренди пропорційно до частки нерухомого майна. Так у нас виходить, Коопзаготпром на праві власності належить 9 сотих частини житлової будівлі, а саме частина складу по вулиці Прокопенка, 1. Земельна ділянка сформована для будівель торгівлі. Відреагували на лист повідомлення від виконавчого комітету про необхідність укладання договору та оформлення земельної ділянки. Направили нам клопотання.
Це де ото Лотос магазин.
Да, все вірно. Шановні депутати, по цьому все.
Чи є заперечення, зауваження, пропозиції які? Тоді продовжуємо.
Ви голосувати не будете? Да. Третій. Да? Це вже все просто. А, я просто так, слідуючий. Тоді у нас проект рішення, слідуючий у нас про розгляд земельних питань. У нас в даному проекті рішення 12 пунктів, із 12 і 12 у нас питань. Окрім того, я прошу до даного проекту ще один пункт додати, це 13 пунктом від КП «Міськводоканал».
У них зараз грант є на те, що вони можуть оформити та розробити на цій території, ну, вигравши його. Це в нас ми надавали на попередній сесії, надавали дозвіл, і зараз вони звернулися до нас про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки КП «Міськводоканал» Роменської міської ради площею 0,2 га, кадастровий номер 59 107 5 0 02036 0033 з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії за адресою: місто Ромни, вулиця Олега Костюка, та передачі її в постійне користування. Тобто це біля них.
О, на Совєтській, да?
Біля них вони хочуть встановити сонячні панелі, то, що ми надавали для електричної енергії, для альтернативної. І так як уже це, що їм все оперативно потрібно, тепер вони просять затвердити вже цю документацію, щоб вони в цьому місяці вже могли приступати до виконання цих робіт по встановленню сонячних батарей. Прошу його теж, ну, додати тоді, якщо по можливості це. Пункт перший у нас. Затвердити громадянці Лакизі Людмилі Володимирівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,1150 га з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства за адресою: Роменський район, село Залегубівка. У нас звернулася людина про затвердження документації без передачі в приватну власність на підставі рішення Гришівської сільської ради народних депутатів від 28.07.93 про передачу земель в приватну власність, відповідно до якого земельна ділянка належить заявниці на праві приватної власності і необхідно лише тільки затвердження та внесення меж в ДЗК. Другий у нас пункт: поновити приватному підприємству «Рубін» право оренди земельної ділянки площею 0,16 га з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком, за адресою: місто Ромни, вулиця Глинська, 18В, терміном на 5 років. Земельна ділянка перебуває в оренді ПП «Рубін» із 24.07.2020 року за результатами земельних торгів з права оренди. Дана земельна ділянка, це безпосередньо вона межує із їхнім виробництвом по Дудіна, це Глинська, це Дудіна, де вони просять і надалі орендувати, користуватися цією земельною ділянкою. Пункт третій у нас: достроково розірвати договір оренди землі від 10.11.23 на земельну ділянку площею 0,1850 га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою: Роменський район, село Герасимівка, вулиця Герасимівська, 69. Шляхом його припинення за взаємною згодою сторін з громадянами Маслаком Андрієм Михайловичем та Маслаком Віктором Михайловичем. Громадяни продали житловий будинок, розміщений на цій земельній ділянці, згідно договору купівлі-продажу від 23.04.2025 року іншій людині, Антоненко Галині Михайлівні. І тепер звертаються про розірвання договору, так як нотаріус зміну сторони не провів, а новий власник оформляти орендні відносини не виявив бажання та збирається приватизувати дану земельну ділянку. Пункт четвертий. Лущан Микола Іванович у зв'язку з набуттям права власності на об'єкт нерухомого майна, розміщеного за адресою село Ріпки, площа Миру 5, ну, просить надати на умовах оренди терміном на 5 років 00143 га для розміщення та експлуатації будівель та споруд об'єктів поштового зв'язку за адресою село Ріпки, вулиця Площа Миру 5. За договором купівлі-продажу від 6.03.25 Лущан придбав об'єкт майна площею 65 квадратів, а саме нежитлова будівля відділення поштового зв'язку в АТ «Укрпошта» на цій земельній ділянці. Земельна ділянка перебувала в постійному користуванні АТ «Укрпошта». Рішенням Роменської міської ради в квітні 2025 року припинено право користування постійного з АТ «Укрпошта» та зобов'язано в тому рішенні Лущана оформити орендні відносини на земельну ділянку. Відреагував на рішення і тепер просить у відповідності до статті 120 оформити за ним право оренди земельної ділянки. Пункт 5. Поновити громадянину Омеляненку Владиславу Івановичу право оренди земельної ділянки площею 0,0032 га для будівництва, обслуговування індивідуальних гаражів за адресою місто Ромни, вулиця Гетьмана Мазепи, 41, шляхом укладання нового договору. Омеляненко у нас Владислав Іванович орендує земельну ділянку з 2014 року. На земельній ділянці розміщений гараж. Орендна плата за договором складає 5%. Орендна плата сплачується вчасно та в повному обсязі. Земельна ділянка розташована по вулиці Гетьмана Мазепи за будинком піонерів, центр позашкільної освіти. Просить надалі орендувати дану земельну ділянку. Пункт 6. Поновити громадянину Бережному Андрію Анатолійовичу земельну ділянку площею 0,0024 га за адресою місто Ромни, вулиця Аптекарська, 14-Е, теж для будівництва індивідуальних гаражів. Наш Бережний Андрій Анатолійович орендує земельну ділянку з грудня 2020 року. На земельній ділянці розміщений металевий гараж. Ділянка розташована у дворі багатоквартирного будинку по вулиці Аптекарській, 14, напроти міської стоматологічної поліклініки. Просить і надалі орендувати.
Це там у нас у дворі.
Да. Далі просить і надалі орендувати дану земельну ділянку. Пункт 7. Виключити з переліку земельних ділянок право на оренду, на які підлягають продажу на земельних торгах, земельну ділянку СГ призначення комунальної власності земельні ділянки запасу площею 3,8265 га з цільовим призначенням землі запасу на території Гришинського старостинського округу і надати дозвіл Чижик Юлії Василівні на розроблення проєкту щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,5 га для сінокосіння і випасання худоби на території теж цього ж Гришинського старостинського округу на умовах оренди. Це Те ж саме, те, що я вам розказував, де в дозволах було 0,9, і оце ще 0,5, просто в іншому місці, де теж вона просить додати, ну, для сінокосіння і випасання худоби. І аналогічне, прошу пункт 8, це те ж саме для сінокосіння і випасання худоби, Салій Любов Васильівна, про надання на умовах оренди на 7 років площу 0,7204 га в селі Галенкове. Те ж саме абсолютно, є худоба, просить для сінокосіння та випасання худоби і надалі займатися. Пункт 9. У зв'язку з добровільною відмовою громадянина Федько Ніни Іванівни від права власності на земельну ділянку площею 00715 га, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства за адресою село Миколаївка внаслідок використання права безоплатної приватизації на земельну ділянку з цільовим призначенням для ведення особисто селянського господарства прийняти в комунальну власність Роменської територіальної громади земельну ділянку площею 0,0715 га за адресою Роменський район, село Миколаївка, на підставі звернення Федько Ніни Іванівни від 2.06.25 про добровільну відмову від права власності на земельну ділянку. У 2021 році заявниця набула право власності на цю ділянку за рішенням міської ради, Роменської міської ради від 7.10.21, не повідомивши міську раду про використання права приватизації з цим цільовим призначенням за іншою адресою та в іншому місці. В ході перевірки прокуратурою було виявлено факт подвійної приватизації, за результатом якої було відкрите кримінальне провадження. На даний час йде судовий розгляд, де дійшли до мирової угоди про те, що закривається кримінальне провадження, проте Федько Ніна Іванівна відмовляється від другої ділянки, яка приватизована на користь, і повертає її в громаду, так як і було до комунальної власності. Пункт 10. Поновити громадянину Ковалю Тарасу Олексійовичу право оренди земельної ділянки площею 0,2019 га з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за адресою місто Ромни, вулиця Героїв Роменщини, 152, терміном на 5 років. Це в нас торгова точка, тимчасова споруда «Шава Кава» біля магазину «Кооператор». Земельна ділянка перебуває в оренді з 2010 року. Термін дії договору спливає в грудні 25-го. Орендну плату Коваль сплачує, так як в 2020 році змінилася сторона в договорі, і далі просить орендувати цю ділянку.
А чого він так рано подає документи, як у грудні ще закінчується оренда?
Ну, я не знаю, може, ви кудись будете.
Едуард Миколайович, я вибачаюся, ну скажи, оце по Миколаївці, вона десь у полі знаходиться, оця земельна ділянка, чи коло двора?
Коло двора знаходиться.
Да?
Да, коло двора.
А яка це адреса?
Надо буде подивитися, яка адреса, да. Та я знаю, тут же ж нема адреси, там поруч є, як ми відкриємо, побачимо карту.
Ну ладно, немає значення.
Просто що погано, що 0,25 вона оформила, це просто добавка, ну як звичайні люди роблять. Ну, є добавочка, чому його не додати, щоб воно теж було у власності. Ну.
Так це ж вона для ОЗ оформила.
Да.
Пункт 11. У зв'язку з передачею на баланс та у господарське відання комунального підприємства «Міськводоканал» Роменської міської ради нерухомого майна комунальної власності за адресою вулиця Глинська, 83А, що розташована на земельній ділянці з кадастровим номером таким-то, та прийняти рішення про передачу в постійне користування цієї земельної ділянки з метою здійснення реєстрації в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, право користування земельною ділянкою за комунальним підприємством «Міськводоканал», припинити право постійного користування виконавчого комітету Роменської міської ради Сумської області, посвідченого державним актом від 2011 року, на земельну ділянку площею 12,7396 га за адресою вулиця Глинська, 83А, місто Ромни. Це в нас вийшла ситуація, що в 2021 році передали міськводоканалу в постійне користування очисні, земельну ділянку під очисними спорудами, то не припинивши право постійного користування за виконавчим комітетом. Тепер не може міськводоканал зареєструвати право, тому що необхідно за виконавчим комітетом припинити право постійне. Тепер просимо підготовлений проект рішення, щоб, ну, припинило це право і вони земельну ділянку під очисними могли оформити. Пункт 12. Це у нас у зв'язку з розміщенням об'єкту нерухомого майна за адресою місто Ромни, вулиця Соборна, 12Б, що перебуває у власності Лихобаба Володимира Миколайовича, здійснити, надати згоду на поділ земельної ділянки комунальної власності площею 0,1054 з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиця Соборна, 12 на дві земельні ділянки орієнтовною площею 0,0150 га та 0,0904 га без зміни їх цільового призначення. Це у нас винмаркет, де людині присвоїли, власнику нерухомого майна присвоїли адресу 12Б, як ви почули. Тепер необхідно, виходить, поділити земельну ділянку, де виділити в окрему частину під цією адресою і під іншою, потім вже розробити нову документацію і з урахуванням пропорційних часток уже нових, без врахування цих площ. Шановні депутати, по цьому проекту все. І прошу, я що сказав перед цим, По міськводоканалу, по альтернативній пропозиції.
Внести.
Шановні депутати, продовжую. У нас тут четвертий проект рішення про включення земельних ділянок комунальної власності до переліку земельних ділянок, право оренди на які підлягають продажу на земельних торгах. Даним проектом рішення пропонується включити одну земельну ділянку водного фонду під ставком орієнтовною площею 2 га біля села Калинівка для рибогосподарських потреб до переліку вільних для продажу права оренди земельних ділянок на торгах. Для підготовки лоту водний об'єкт буде паспортизований, після чого сформується земельна ділянка в порядку підготовки лоту. Тобто зараз є в нас вже як мінімум два клопотання про те, щоб паспортизували цей водний об'єкт та його винесли на аукціон. Враховуючи те, що зараз є кошти для паспортизації, просимо включити його для подальшого тоді вже оформлення оренди. Даний проект теж вже все.
І останній проект рішення, підготовлений відділом, це у нас про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок. По даному проекту рішення пропонується провести земельні торги з продажу права оренди земельних ділянок в комплексі з водним об'єктом на дві земельні ділянки, які на два ставка, які розташовані за межами населених пунктів на території Гришинського старостинського округу. Це у нас площею 3,5265 га, та на території Рогинського старостинського округу площею 2,2586 гектара. Дані земельні ділянки вже паспортизовані, розроблена нормативна грошова оцінка щодо них, і тепер пропонується вже їх виставити для проведення аукціону. По одному площа ставка водного об'єкта по Гришину складає 1,4950 га, а по Рогинцям складає 1,9 га. Шановні депутати, теж про це просимо.
Чи є зауваження, заперечення, пропозиції? Добре, дякую. Це все?
Так, це все.
Проект рішення ми розглянули, тоді протокол складаємо, що комісія було розглянуто. Проект рішення один, ну, в принципі, зміна єдина, що доповнити таким пунктом.
Не ставити за.
Ні, можна не ставити.
Да? Що?
Дуже дякую. Шановні колеги, засідання комісії земельних питань та екології закінчено. Гарного дня.